До доповіді запрошується Марта Михайлюк. Поговоримо, власне, про особливості визнання та виконання рішень іноземних судів в Україні. Марта, прошу.
Так, сьогодні я б хотіла поговорити про особливості визнання і виконання рішень іноземних судів в Україні. Мій науковий керівник Грабинський Михайло Ігорович. Отож, я почну. Хотіла б розказати спершу про поняття. Отож, визнання рішення іноземного суду означає, що правова система однієї країни приймає рішення суду іншої країни як дійсне та застосовне. Це не включає автоматичне виконання рішення, але визнає його юридичну силу. Виконання рішення іноземного суду означає практичне застосування цього рішення в країні, де воно визнане. Наприклад, це може бути шляхом стягнення штрафів або примусового виконання судового наказу. Хотіла б ще розказати про принципи визнання і виконання рішень іноземних судів. А саме існує принцип справедливості процесу. Він вимагає, щоб особа, проти якої винесено рішення, мала можливість бути почутою. Це є такий фундаментальний в міжнародному праві і багатьох національних правових системах. Наприклад, Нью-Йоркська конвенція 1958 року про визнання і виконання іноземних арбітражних рішень. Вона вимагає від держав-учасниць визнавати і виконувати арбітражні рішення, винесені в інших державах, з урахуванням дотримання правил справедливого процесу. Багатосторонні та двосторонні угоди між державами часто містять положення про справедливий процес, особливо в контексті взаємного визнання судових рішень. Також хотіла б сказати, що принцип справедливості процесу відіграє таку ключову роль в міжнародній правосудній системі, тому що він забезпечує, що рішення, прийняті однією країною, визнаватимуться і виконуватимуться іншими країнами тільки за умови, якщо вони були винесені відповідно до основних стандартів справедливості і законності. Також на основі Конвенції Гааги 2019 року про визнання і виконання іноземних судових рішень в цивільних або комерційних справах можна визначити наступні ключові положення, які відповідають принципам взаємності, справедливості процесу і відповідності основним принципам правової системи. По-перше, це те, що конвенція охоплює широкий спектр судових рішень, включаючи рішення щодо, наприклад, грошових або негрошових зобов'язань, а також рішення про судові витрати. Водночас ще існують винятки, зокрема справи, пов'язані з банкрутством, валідністю компаній, інтелектуальною власністю, приватністю за деякими антимонопольними питаннями. Відповідно до статті 5 про юрисдикційні вимоги, щоб судове рішення було визнане або виконане, воно має відповідати певним юрисдикційним вимогам, таким як, наприклад, постійне місце проживання сторони, проти якої ведеться справа, згода на на юрисдикцію суду держави. Ще хотіла б розповісти про принцип автономії волі. Він грає ключову роль в міжнародному третейському судочинстві, оскільки компетенція третейського суду виникає на підставі угоди сторін про передачу спору на його розгляд. Таким чином, визнання і виконання рішень іноземних судів і арбітражів є важливим аспектом міжнародної правової співпраці і взаємного виконання судових рішень. Також хотіла б розказати про міжнародно-правові аспекти процедури визнання і виконання іноземних рішень. Перш за все, один з основних аспектів, на який звертає увагу міжнародне право при визнанні іноземних рішень, це є справедливість процесу. Важливо, щоб рішення було винесено відповідно до принципів справедливості, забезпечуючи всім сторонам рівні можливості для представлення своєї позиції. Інший важливий елемент – це є дотримання публічного порядку держави, яка розглядає питання визнання. Тобто рішення не повинно суперечити основним принципам правової системи цієї країни. Це, перш за все, це захищає національний суверенітет і водночас дозволяє міжнародній правосудній системі діяти ефективно. Різниця у правових системах та інтерпретаціях публічного порядку можуть створювати суперечності, тому що іноді судові рішення, які визнаються і виконуються в одній країні, вони можуть бути відхилені в іншій через різні правові стандарти або судові процедури. Хотіла б ще поговорити про міжнародні договори і конвенції, до яких приєдналася Україна. Хотіла б сказати, що Україна як держава, яка активно інтегрується в міжнародну правову систему, вона приділяє значну увагу процесу визнання і виконання рішень іноземних судів. Цей процес регламентується як внутрішнім законодавством України, так і рядом міжнародних договорів і конвенцій, до яких Україна приєдналася. А саме Україна є стороною Нью-Йоркської конвенції. Ця конвенція є однією з найважливіших в контексті міжнародного комерційного арбітражу. Вона забезпечує механізм, за допомогою якого арбітражні рішення, винесені в одній країні, можуть визнаватися і виконуватися в інших державах-учасницях. Ще слід сказати про Брюссельську конвенцію, про юрисдикцію і виконання судових рішень в цивільних і комерційних справах. Хоча ця конвенція була спочатку призначена тільки для країн Європейського Союзу, але вона також має значення для України в контексті правових відносин з країнами ЄС. Хотіла б розказати про основні положення законодавства України щодо визнання і виконання іноземних судових рішень. А саме положення про визнання і виконання рішень іноземних арбітражів ґрунтується на Конвенції про визнання і виконання іноземних арбітражних рішень 1958 року. Вона визначає, що рішення арбітражів, винесені в іншій країні, можуть бути визнані і виконані за участю як фізичних, так і юридичних осіб. Розглядаючи арбітражі, також необхідно розрізняти міжнародний комерційний арбітраж і міжнародний арбітраж. Міжнародний комерційний арбітраж, він в більшості розглядає спори, які виникають із цивільно-правових і господарсько-правових угод міжнародного характеру. В той же час, як міжнародний арбітраж в більшості вирішує суперечки, які виникають в міжнародних публічно-правових відносинах, зазвичай за участю держав. Україна є стороною Конвенції про визнання і виконання рішень судів іноземних країн в господарських справах 1971 року, а саме Брюссельська конвенція. Вона регулює визнання і виконання судових рішень між країнами-учасницями. І також важливо враховувати угоди про правову допомогу і співпрацю в цивільних справах між Україною і конкретною іншою країною. Зараз я б хотіла розказати про аналіз судової практики визнання і виконання іноземних судових рішень в Україні, а саме те, що процедура визнання і примусового виконання рішень іноземних судів в Україні керується Цивільним процесуальним кодексом України, Законом України про виконавче провадження і іншими також відповідними законодавчими актами. Перше, що я хотіла б сказати, це застосування міжнародних конвенцій. Воно відіграє таку ключову роль в міжнародних відносинах і взагалі в правовій системі країн. Міжнародні конвенції – це є документи, які укладені міжнародними суб'єктами, і теж хотіла б додати, що вони встановлюють загальновизнані стандарти і правила в певній області. Також хотіла б сказати про строки і процедури. Строки можуть різнитися, але зазвичай процес розпочинається з подання заяви про визнання і виконання іноземного судового рішення до відповідного суду в Україні. Також хотіла б сказати про апеляції і оскарження. Апеляційні процедури, вони можуть відігравати ключову роль в судовій практиці. Рішення апеляційних судів можуть визначати правовий статус іноземного судового рішення в Україні. І також хотіла б ще сказати про публічну доступність рішень. Важливо враховувати, наскільки доступні і вивчені попередні рішення щодо визнання іноземних судових рішень, тому що аналіз попередніх судових вироків може допомогти спрогнозувати якісь можливі рішення в подібних справах в майбутньому. Ці аспекти, вони вказують на системний і послідовний підхід українських судів до розгляду клопотань про визнання і виконання іноземних судових рішень з акцентом на дотриманні процесуальних норм і відповідності місцевому законодавству. Хотіла б ще розказати про, а саме оцінити основні виклики і проблеми, які виникають в практиці, і рекомендації щодо оптимізації цих проблем. Важливим є загалом аналіз судової практики України в справах з іноземним елементом. Є певні проблеми процесуального характеру при розгляді судами України клопотань про визнання і виконання рішень іноземних судів.
Така проблема, з якою стикаються іноземні особи при зверненні до судів України, полягає в неналежному оформленні документів. Наприклад, Жовтневий районний суд міста Харкова в своїй ухвалі від 4 листопада 2019 року залишив без розгляду клопотання іноземної особи, оскільки до нього були додані лише ксерокопії документів без належного завірення. Ще одна така значна проблема – це є пропуск терміну давності для звернення з клопотанням про примусове виконання рішення іноземного суду. Наприклад, Фастівський міськрайонний суд Київської області в своїй ухвалі від 8 листопада 2019 року відмовив відкритому акціонерному товариству «Нафтан» у наданні дозволу на примусове виконання рішення економічного суду Вітебської області через пропущення терміну звернення до суду. Ці приклади, що я назвала, вони підтверджують важливість дотримання іноземними особами вимог українського процесуального законодавства при зверненні до судів з клопотаннями про надання дозволу на примусове виконання рішення іноземних судів. І також хотіла б додати, що пропуск термінів давності або невідповідність місця звернення можуть привести до неможливості виконання іноземних судових рішень. Отож, хотіла б сказати як висновок те, що визнання і виконання рішень іноземних судів в Україні є ключовими для захисту прав фізичних і юридичних осіб на її території. Цей процес регламентується українським законодавством, зокрема нормами Цивільного процесуального кодексу, а також міжнародними договорами. Для реалізації виконання іноземних судових рішень використовується законодавство про виконавче провадження. І ще хотіла б додати, що удосконалення українського процесуального законодавства і його уніфікація з законодавством про виконавче провадження, зокрема шляхом виділення в законі України про виконавче провадження окремого розділу, присвяченого примусовому виконанню рішень іноземних судів, може сприяти більш ефективному і чіткому виконанню цих рішень. І такий підхід допоможе уникнути правових прогалин і забезпечити більшу ефективність вирішення міжнародних юридичних справ. У мене все. Дякую.
Дякуємо вам. Я як науковий консультант хочу насамперед подякувати вам за ґрунтовну роботу, яка була, власне, пророблена. Єдине, що акцент, напевно, варто було б зробити, що коли мова йшла про те, що не слід згадувати номери статей на слайдах, то, можливо, в доповіді все-таки було б варто згадати про цей розділ 9 ЦПК, яким наповнена майже вся ваша курсова робота. Ну, але це, будемо казати, ваш творчий авторський підхід. Ви інформацію якби подали, просто без посилання конкретно на ті статті норми Цивільного процесуального кодексу України. Ну, я думаю, це невелика проблема є. Головне, що ми донесли суть. Хочу, так би мовити, додатково в перевагу Марти сказати про те, що дуже Сумлінна студентка, і насамперед сумлінність полягає в тому, що, незважаючи на те, що вона перебуває зараз по програмі обміну і фактично мала би право захищати курсову взагалі десь там пізно, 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 після додаткових сесій і так далі, вона вирішила долучитися до роботи гуртка, будемо так казати, навіть завчасно захистити свою роботу. І це, звісно, заслуговує на повагу, що вам вдається поєднувати навчання у кількох вузах. Шановні друзі, колеги, чи є в когось запитання до Марти? Можливо, когось зацікавила тема, або хтось хоче для себе ще щось прояснити? Так, студенти сьогодні явно не виспані. Це, напевно, сніг так впливає, оцей мокрий. Так, Вікторія Анатолівна, запрошуємо до слова, <laughs> до запитання.
<laughs> Так. Марта, у мене питання таке, от я от після прослуханого, та, з'явилося. Ну, ви от знайомилися з нашим цивільно-процесуальним кодексом, та? Скажіть, будь ласка, чи є обов'язок у України, я так це назву, та, виконувати і визнавати іноземні рішення, та? Це обов'язок чи це право? Як оцінювати?
Дякую вам за запитання. Я думаю, що так, тому що якщо говорити про це, то відповідно до законодавства України іноземні рішення вони можуть визнаватися і виконуватися в Україні. Зараз я подумаю. Ну, тому що в Україні існує принцип визнання і виконання іноземних рішень, який регулюється відповідними міжнародними угодами і національним законодавством. Основний документ, який регулює саме ці питання, це Конвенція про визнання і виконання рішень судів іноземних країн. Тому я вважаю, що це є її обов'язок, мабуть.
Марта, вам тут слід було би більш чіткіше статтю 462 зацитувати, бо так, як ви зацитували, то виходить, що може можуть, а може і не можуть. А 462 каже, що визнається і виконується на двох підставах. Перше, це що? Міжнародні договори, так? Вона обов'язково надана.
Так.
А друга? Принцип який?
Взаємності?
Принцип взаємності. От до чого Вікторія Анатоліївна вас намагається <laughs> спонукати, так?
Так.
Яку відповідь вона хоче від вас почути. Вікторія Анатоліївна, я перепрошую, я тут включився.
Ні, я до чого? Да, що все-таки ми ж можемо і відмовитися, розумієте? Тобто є певні підстави, коли ми можемо і не виконувати ці рішення. А застереження про публічний порядок
Угу.
– це ж теж підстава для того, щоб відмовитися. От у вас якось не прозвучало чітко, да, що так, ми виконуємо, да, бо, ну, якщо ми хочемо, щоб наші рішення виконували за кордоном, да, то логічно виконувати іноземні рішення. Але, тим не менше, можуть бути такі ситуації, коли ми, ну, не безпідставно, звичайно, але можемо відмовитися.
Я б хотіла ще додати від себе, що я хотіла це сказати, що є в нас винятки і обмеження, наприклад, там в разі порушення принципів справедливості, ну, тобто в кожному конкретному випадку рішення суду приймається індивідуально, тому що враховуються різні там аспекти, обставини, які можуть вплинути саме на визнання і виконання рішення іноземного рішення в Україні.
Так, добре, дякую. Дякую, Марта. Друзі, чи є ще в когось питання до Марти? Тема дійсно є цікава і, до речі, багато у нас схожих тем цього року на гуртку, тому що, ну, дійсно виконання і визнання рішень – це, напевно, те, з чим ви будете найчастіше стикатися у своїй практиці, так, в вашій майбутній діяльності. Тому я вам всім раджу з цією темою активно ознайомлюватися, навіть якщо ви не досліджуєте її в рамках гуртка, тому що це фактично ваша майбутня робота в тому числі. Так, ще раз дякую Марті.